У малому залі міської ради відбулася зустріч міського голови з військовослужбовцями, які брали участь в АТО, та громадянами міста, хто підтримує розвиток міської інфраструктури, активну громадську діяльність та вагомий особистий внесок у розбудову української держави. Старший прапорщик батареї управління сто двадцять восьмої механізованої бригади Василь Клюйко, якого нещодавно нагородили відпусткою, також отримав відзнаку.
За виконання бойового завдання, за підтримання. Як ми охороняли державний кордон, там, де проходили бойовики, разом з пограничною застав... Львівською пограничною заставою в місці пропуску Красна Таловка.
Службовець розповів, що найбільшим подарунком для військових в зоні АТО є допомога та увага від населення. Власне, про це говорив і міський голова Золтан Ленділ, який подякував всім присутнім за їхній внесок у розбудову держави та привітав запрошених з Днем Державного прапору України та Днем Незалежності. Від міського голови присутнім вручили грамоти та нагороди. Вручили і подяки від Закарпатської обласної ради.